Привіт, мої друзі! Сьогодні у нас заняття з малювання. А малювати ми будемо осінній пейзаж. І я хочу показати вам нетрадиційну техніку малювання. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, правильно, зараз на дворі осіння пора. Осінь. Осінь часто називають золотою, тому що листя на деревах із зеленого перефарбовуються у різні відтінки золотого. Коли ми поглянемо на дерева, пофарбовані у такі відтінки, то мимоволі подумаємо: так, осінь дійсно золота. Це дуже красива пора, можливо, найкрасивіша у році. Здається, ніби опиняєшся у казці, де навколо безліч яскравих золотистих барв. Особлива краса, коли гуляєш березовим гаєм, всі дерева стають золотистими, а кругле листячко беріз нагадує монетки, які дзвенять на вітру. Особливо гарно вони виглядають у ясний сонячний день на тлі блакитного неба. Багато художників у своїх роботах зображали природу. Зображення природи називається пейзаж. Малята, поміркуйте, а які кольори ми оберемо для осіннього пейзажу? Коричневий колір нам потрібен? Так, ним ми будемо малювати стовбури дерев та гілочки. А синій колір потрібен? Так, синім кольором ми можемо намалювати осіннє небо. А фіолетовий колір? Ні, фіолетовим кольором ми нічого не будемо малювати. А жовтий, червоний, помаранчевий? Так, звісно, їх ми будемо використовувати для малювання нашого осіннього листячка. Отож сьогодні, дітки, на нашому занятті ми будемо малювати осінній пейзаж. Як ми вже визначилися, будемо використовувати ось ці кольори. Жовтий, червоний, помаранчевий, коричневий і синій. Також для роботи нам буде потрібно водичка, пензлики, аркуш паперу білого, серветки. Ще буде потрібна ось така пупирчата плівка. З неї я вирізала трикутник, круг, овал. Тут вам потрібна буде допомога дорослих. Спочатку змастимо нашу плівку фарбою. Будемо слідкувати, щоб фарба не була занадто сухою, бо тоді будуть погані відбитки. Малюємо.
Одну плівочку ми можемо змащувати і жовтою, і червоною, і помаранчевою фарбою. Дерева у нас різнокольорові. Тепер перевертаємо плівочку і притискаємо до аркушу паперу. Обережно знімаємо і будемо малювати ще. Робимо багато відбитків. Це крона наших дерев і кущів. Ще плівкою можна зробити відбитки під деревами. Це листячко, яке осипалося з дерев. Тепер візьмемо пензлик і намалюємо стовбури дерев і гілочки на кущах. Намалюємо тоненький стовбур і зробимо маленькі цяточки, ніби це берізка. Також намалюємо тоненькі гілочки кущів. Ще доповнимо наш пейзаж і намалюємо красиве осіннє небо. Візьмемо трохи більше водички і легесенько будемо малювати. Вмочайте пензлик більше у водичку, ніж у фарбу.
Ось такий малюнок у мене вийшов, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А ви, малята, ловіть останні теплі осінні деньки. Виходьте разом з батьками на вулицю і спостерігайте за неймовірною осінньою красою. До побачення, до нових зустрічей!